Подробнее обсудим тему с гостем. Это Виктор Галасюк, он глава парламентского комитета по вопросам промышленности. Виктор Валерьевич, здравствуйте. Вот из хорошего Укрзалізниця пока не поднимает тарифы для пассажиров, а вот от идеи удорожания грузовых перевозок не отказывается.
Добрый вечер.
Мы вот только что посмотрели сюжет о круглом столе. Все фактически остались при своем мнении. Укрзалізниця за повышение, промышленники против. Получается, что этот круглый стол ничего не даст и тарифы все же будут повышены?
Ми боремося за те, щоб не відбулося це підвищення тарифів. Ми вважаємо, що абсолютно не на часі піднімати їх на 25% зараз. Тарифи можуть підніматися пізніше на значно менші відсотки за умови того, що буде, про що казали сьогодні наші виробники. Перше, це віднайти внутрішні резерви Укрзалізниці, це подолання хоча б частково тих корупційних схем, про які каже в тому числі пан Балчун, це оптимізація державних закупівель, це покращення обіговості тих вагонів, які існують сьогодні. Більш того, і фракція Радикальної партії, Комітет промполітики і підприємництва пропонує реальні альтернативи, де взяти кошти, навіть не підвищуючи тарифів. Для цього можна випустити облігації Укрзалізниці, для того, щоб банки купували не депозитні сертифікати Нацбанку, а купували облігації Укрзалізниці. Або взяти довгострокові кредити в міжнародних фінансових організацій під 2-3% на 10 років. Тоді не треба буде перекладати на плечі промисловців сьогодні весь тягар цих капітальних інвестицій. Тобто треба шукати розумні рішення, а не такі примітивні рішення, як сьогодні пропонує Укрзалізниця. Підняти тарифи може будь-який дурень, а віднайти внутрішні резерви і знайти стратегічну альтернативу, для цього потрібен високий рівень менеджменту. І ми сподіваємося, що якраз для цього польську команду і запросили, щоб вони знаходили такі фахові рішення, а не такі рішення, які може кожен дурень зробити.
Да, но у Укрзалізницы действительно наполеоновские планы. Они планируют вложить в подвижной состав инфраструктуру 27 миллиардов гривен, 9 миллиардов гривен в ремонт. И действительно считают, что вот с грузоотправителей эти деньги легче взять. Вы только что предложили свои рецепты. Расскажите, какой компромисс все же возможен вот по итогам нынешних очередных уже переговоров? Это отсрочка повышения до конца года или до какой суммы может уменьшиться процент повышения?
Я думаю, що компроміс полягає в такій площині. По-перше, вводити підвищення цих тарифів не сьогодні, а не раніше, ніж влітку, бо контракти і у аграріїв, і металургів, вони сплановані, і вони не можуть підняти цих тарифів. Друге, треба переглядати цю норму підвищення. Це не має бути 25%. Це має бути вирішено за круглим столом разом з перевізниками, разом з виробниками, разом з українськими промисловцями. Це має бути суттєво менша сума, і вона має виходити з реальних резервів економії Укрзалізниці.
Но какая сумма устраивает промышленников на данный момент? Это 10%, быть может, 15%, 20%.
Ви знаєте, ми хочемо побачити, і я зробив відповідне звернення до уряду, ми хочемо побачити оцінку тих резервів, які є на Укрзалізниці, і тоді це буде відправною точкою для перемовин. Можливо, взагалі не буде потрібно проводити цю індексацію. Можливо, це буде 5 або 10%. Досі я не отримав від міністра економіки Степана Івановича Кубіва жодної відповіді щодо того, який буде вплив на макрофінансові показники планованого підвищення, тобто на курс гривні, на інфляцію, на обсяги експорту.
Понятно.
І які резерви вони вбачають все-таки як уряд і як Укрзалізниця для того, щоб не підвищувати тарифи. Тобто намагаються йти найлегшим шляхом. Ми цього їм не будемо давати робити.
Это понятно. Скажите, коротко, если можно, когда следующий этап переговоров?
Ці переговори тривають. І сьогодні, по суті, ми змушуємо до цих перемовин і Кабінет міністрів, і Укрзалізницю. Вони бачать, що ні промисловці, ні промислові лобі в парламенті ми не здамося. Тому, безумовно, наше головне завдання – не дати зараз прийняти цю постанову про підвищення тарифів.
Понятно. Давайте сменим тему. Без малого 3 недели продолжается блокада на Донбассе. Есть идея созвать Совет нацбезопасности, чтобы решить, чтобы как-то повлиять на эту ситуацию. С такой инициативой выступили депутаты от БПП, они обратились к президенту. Как вы думаете, может ли это быть решением?
Ви знаєте, по-перше, треба взагалі дуже чітко розмежувати, да? Постачання енергетичного вугілля з тимчасово непідконтрольної території, перетин цієї лінії розмежування металургійною продукцією сировиною. Це те, що є в межах закону, це те, що має бути захищено, те, що має відбуватись, бо це в інтересах України. Друге – це подолання контрабанди. Контрабанду треба жорстко перекрити і треба наказати винних. Для того, щоб це зробити, потрібно це питання врегулювати, по-перше, на законодавчому рівні, абсолютно чітко це розмежувати.
А кто должен это сделать?
По-друге, потрібно забезпечити чітке виконання закону для того, щоб силові структури виконували закони України, щоб не міг будь-хто по своєму бажанню блокувати перетин енергетичним вугіллям цієї території і наражаючи на суттєві ризики все українське населення. Бо якщо не вистачить вугілля для українських ТЕЦ, то це буде колапс не тільки енергетичної системи, це буде колапс економічний, це буде колапс соціальний.
Вот
Ми не можемо цього припустити.
на самом деле вопрос веерных отключений может стать актуальным уже в ближайшие месяцы, говорит и власти, и тепловики. То есть вы считаете, что этот прогноз реален?
Я думаю, що загроза є не тільки по лінії енергетичній. Якщо ми ще зважимо, що така огульна торгівельна блокада, вона, по суті, задіює і блокує перетин і продукції металургійних виробників, це загрожує країні втраті понад мільярд доларів США в торгівельному балансі. Це означає ризик знецінення гривні і зростання цін. Тому треба абсолютно розмежувати. Ми маємо купувати українське вугілля, а не вугілля в Росії чи в Південній Африці, бо там воно дорожче, там воно не приносить жодних надходжень до українського бюджету, з одного боку. З іншого боку, ніхто не має цим користатися для того, щоб вести бізнес на крові, для того, щоб займатися нелегальною контрабандою будь-яких товарів, які не виконують інтересів стратегічних України.
Давайте попробуем коротко на следующий вопрос. Блокадники, в частности, уже обещают захватывать ТЭЦ, то есть брать их под контроль, если начнутся веерные отключения, потому что они для этого не видят оснований. Вот какие могут быть методы для снятия блокады, потому что простые уговоры не действуют?
Ну, знаєте, я думаю, що це питання політизовано і завдання якраз зняти його таку штучну політизацію. Для цього потрібно законодавчо розмежувати ці два питання. Законний перетин товарами, сировиною, енергетичним вугіллям Лінії розмежування з тимчасово непідконтрольною територією з одного боку, з іншого боку, жорстке наведення порядку. Бо я думаю, що ця блокада, вона має, безумовно, політичні підстави, але також вона має об'єктивну складову. Бо коли люди бачать, що держава не здатна забезпечити контроль над контрабандою, вони роблять те, на що здатні. На жаль, вони роблять те, що не на користь українській державі, і наше завдання сьогодні це виправляти.
Ну, раз законодательные нужны изменения, то, в частности, инициатива должна исходить от народных депутатов. Будем ждать. Спасибо вам за разговор.
Безумовно. Дякую.
Я напомню, что в студии программы «Сегодня» был Виктор Галасюк, он глава парламентского комитета по вопросам промышленности.